ДалекобійнаЗброя без обмежень. Чи впаде останнє табу? Привіт, друзі! З вами Олександр Ваховський. І сьогодні говоримо про тему, яка сколихнула і надихнула багатьох. Про німецькі крилаті ракети «Taurus» для України. Федеральний канцлер Мерц натякнув, що заборону на їх передачу Україні знято. ЗМІ вже активно обговорюють, скільки ж ракет отримують ЗСУ та як вони стануть нам у пригоді. Довгий час у Німеччині не хотіли навіть обговорювати постачання Україні зброї, здатної бити вглиб Росії. Попередній уряд канцлера Шольца категорично відмовлявся відправляти Taurus. У Берліні боялися Путіна і його помсти. Навіть коли Британія, Франція і Сполучені Штати надали свої ракети та добро на їх використання, Олаф Шольц пішов на принцип «Taurus – табу». То що ж це за звір такий, ця ракета Taurus? І чому вона так потрібна Україні? Taurus 350, у перекладі Taurus – це тілець, це німецько-шведська далекобійна крилата ракета повітряного запуску. Якщо простіше, це літаючий хірургічний скальпель з величезним радіусом дії. Вона розроблена для бойових літаків. У Німеччині її несуть винищувачі «Торнадо» і «Єврофайтер». І здатна непомітно проникати глибоко в тил ворога на наднизькій висоті. Офіційна дальність польоту понад 500 км. Для порівняння, британсько-французька ракета Storm Shadow Scalp має дальність близько 250 км. Тобто Taurus може долетіти майже вдвічі далі. В кінці маршруту це малятко вагою 1,5 тонни виконує гірку і стрімко пірнає на ціль. Її бойова частина – це проникний двофазний заряд масою близько 480 кг. Це означає, що спершу відбувається пробивний вибух для проламування укриття, а вже згодом основний заряд із затримкою детонує всередині цілі. Taurus створений спеціально, щоб руйнувати добре захищені бункери, командні центри, склади боєприпасів, мости та інші захищені цілі. До речі, цей тілець навіть має елементи стелс-технологій та систему наведення, якій не дуже та й потрібні GPS. Ракета орієнтується за рельєфом місцевості і може самостійно розпізнавати ціль за запрограмованим зображенням. Простіше кажучи, Taurus – це надсучасний розумний боєприпас великої дальності. Свого часу The Telegraph назвали Taurus одним із тих видів озброєнь, що можуть стати справжнім геймченджером для України, тобто змінити правила гри. Роль Taurus і подібних ракет для України важко переоцінити. У війні, де противник ховає свої командні пункти та склади далеко за лінією фронту, довга рука дуже потрібна. Пам'ятаєте, як ще у 22-му році ЗСУ почали отримувати американські «HIMARS»? Їхні ракети били на 70-80 кілометрів, і росіяни швидко відсунули свої великі бази і склади подалі, десь за 100 кілометрів і більше. Відтак, українські удари по тилових цілях стали рідшими.
Ракети ж на кшталт Storm Shadow чи Taurus знову роблять ворожі цілі досяжними. Британський Storm Shadow, їх нам поставили першими ще в травні 23-го року, дозволили дістати багато цілей, раніше недосяжних для нашої артилерії і HIMARS. Завдяки Storm Shadow українські сили змогли знову брати на приціл російські склади боєприпасів, які ворог відсунув за межі зони досяжності старої зброї. Також ці ракети дали змогу діставати навіть російські кораблі в портах Криму. Погодьтеся, це символічно і приємно, коли флот агресора отримує наші привіти прямо у Севастополі. Якщо ж Україна отримує Taurus з її дальністю до 500 км, перелік потенційних цілей значно розширюється. Мовно кажучи, жоден російський склад чи штаб в окупованому Криму, Донбасі чи навіть глибше в тилу більше не почуватиметься в безпеці. Пробити Taurus бункер на Алтаї, звісно, навряд чи вийде. А от в Криму окупанти вже впевнено напружилися. Недарма німецькі генерали ще торік обговорювали, як би так передати тільців в Україну. Спеціально для того, щоб вдарити по Кримському мосту. Щоправда, обговорювали настільки голосно, що російська розвідка їх підслухала і злила це все в пресу, і був скандал. Тож роль таких ракет – позбавляти Росію її головної переваги – великої глибини території. Агресор більше не зможе ховатися за спиною довгих відстаней. Ну і стратегічно. Далекобійні удари ускладнюють логістику ворога, розривають постачання, змушують постійно жити в страху удару по штабах. Ясно, що Росія добряче підсилила ППО в Криму, що ускладнить роботу Taurus по незаконно збудованому Кримському мосту. Але німецькі ракети однозначно зіпсують нерви окупантам. Заява Мерца, хоча він чітко і наголосив про передачу крилатих ракет, вже викликала шквал критики. І не лише в Росії. Погрози Москви нам давно відомі і звичні. Можливість отримати Україною Taurus розкритикували всередині нової німецької коаліції. Фрідріх Мерц – це представник партії ХДС. І під час виборчої кампанії він критикував зволікання попередників і навіть обіцяв виборцям, що підтримає надання Україні ракет Taurus. Але ж Мерц залежить від партнерів по коаліції, тих самих соціал-демократів зі Шольцем. Устами віце-канцлера вони вже заявили, що жодного рішення про зміну політики далекобійності в Німеччині не приймалося. Ба більше, німецьке суспільство поки не горить бажанням давати нам такі ракети. У березні було опитування, яке показало, що 2/3 німців проти передачі Києву Taurus. Чому? Бо Шольц та компанія так довго лякали народ Третьою світовою, що цей страх вже встиг вкорінитися у німців десь трохи нижче куприка.
Питання, яке часто густо виникає: а може, Україні варто не випрошувати, а самі виробляти далекобійні ракети? Тут відповідь і так, і ні. З одного боку, технологічно це дуже складна справа, потребує років розробок, великих коштів і банально спокійних умов, щоб на заводи не прилітали ракети ворога. Ліцензійно виробляти ту ж Storm Shadow чи Taurus в Україні ніхто поки не довірить. Це секретні технології НАТО. Та й навіщо, якщо простіше передати готові вироби? До того ж, виробники і так ледве встигають з замовленнями. Наприклад, європейський концерн MBDA, що робить Storm Shadow і долучений до Taurus, настільки завантажений, що йому потрібно 7 років або виконати всі поточні замовлення. Він не може швидко розширити виробництво через складні ланцюжки постачання та бюрократію. Тобто, навіть якби нам дали зелене світло на ліцензію, швидкого результату не було б. З іншого боку, Україна вже давно працює над власними ракетами. У нас ще з 2010-х років розроблявся оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан», який пізніше став відомий як «Грім-2». Це балістична ракета, яка мала стати заміною старим «Точка У». Проект то заморожували, то знов запускали, в тому числі за саудівські гроші. І ось наприкінці минулого року з'явилась обнадійлива інформація. Україна завершує розробку і готується до випробувань ракети «Грім-2» з далекобійністю до 500 км. Представник нашої делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв навіть заявив, що така ракета здатна дістати Путіна. Гучно сказано, але натяк зрозумілий. УкраїнськаАрмія отримає можливість завдавати глибоких ударів, які не потребують схвалення від союзників. Завдяки «Грім-2» обмеження на далекобійні удари фактично знімаються. Тобто, власний потенціал балістичного удару на 500 км у нас може з'явитися вже найближчим часом. Єдиною перешкодою залишається лише швидкість виробництва нових ракет. Але сам факт – мізки і руки в українців є. Крім того, ми навчилися модернізувати існуючі ракети. Гарний приклад – наш прославлений «Нептун», той самий, що відправив на дно крейсер «Москва». Спочатку «Нептун» був суто протикорабельним, але конструктори доопрацювали його для ударів по наземних цілях. В серпні 2024 року офіційно показали нову версію. Ракета летить на 400 км і б'є по наземних цілях, причому летить настільки низько, десь 10-20 метрів, обходять при цьому радари і не робить гірку перед ударом, на відміну від деяких російських ракет. Публічно відомо вже про цілу низку успішних застосувань ракет «Нептун» від тимчасово окупованого Криму до Курської області. Отже, власне виробництво далекобійних ракет – це перспектива, яка вже частково стає реальністю. Але поки ці нові розробки не поставлені на конвеєр, Україні критично важливо отримувати готові системи від союзників. Адже кожен місяць війни – це втрати і руйнування. Якщо союзницькі ракети можуть сьогодні зберегти життя нашим військовим, то гріх відмовлятися.
Що ж в сухому залишку на зараз? Ситуація з далекобійною зброєю для України еволюціонує на наших очах. Те, що рік тому було під забороною, поступово стає нормою. Союзники знімають обмеження. Британці і французи дали приклад. Американці подали перші ластівки у вигляді ATACMS, а німці, схоже, дозрівають до історичного кроку – передачі ракет Taurus. Не можу не тішитися. Радий бачити, що здоровий глузд перемагає страх. Хочеться побажати німецькій коаліції подолати розбіжності і прийняти правильне рішення. Щоб уже в найближчих випусках ми з вами могли говорити про те, як німецький Taurus наздогнали і перевершили британський Storm Shadow у результатах. Ну а поки тримаємо кулаки і продовжуємо переконувати союзників. Нехай далекобійна допомога приходить вчасно, а оптимізм та почуття гумору не залишають нас навіть у найтемніші часи. З вами був Олександр Ваховський. Тому з вас лайки, підписка, а з мене аналітика. До зустрічі!